Всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Вечір на дворі. Рішив зняти коротенький відосик, огляд. Все-таки волога і тепло роблять свою справу, і на даний момент вже у нас картопелька витикається. Так що недаремно ми посадили її раненько. Ну як недаремно? Коли був час, тому що спішив між поїздками на схід до хлопців. І посадили. У нас тільки деякі сьогодні там, ну, бачив, що садять люди городи, тому що дощі пішли і не можна було посадити. Ну, тут де затишніше, вже все посходило, вже картопля. Але бур'яну нема, поки ще не лізу туди. Вже думаю, як бур'янець трошки підніметься, а можливо, як вже вирівняються рядочки, потім вже, ну тут ще не так сходить. От. О. Цю картоплю це Надежда Анатоліївна садила під лопатою. Привіз мені товариш ранньої, бо ми щось на насіння не залишили. То Надія Анатоліївна посадила під лопату. Я не знаю, як вона правильно називається, але росте дуже-дуже швидко. Цибулька наша, ну так небагато в цьому році часнику. Території все менше і менше. Дівчата тут собі купляться, щось собі там вирощують. Вон, клубничка щось цвіте. Ну, у нас клубніка щось на цьому городі не знаю. Тут у нас глинище, солончак. Ну, а тут під деревами, тут он, дерево є, воно висмоктує всю вологу. О, хоч картопля там сходить найбистріше, але її там ніколи немає. Чи є дощ, чи нема дощу. Тобто воно таке вже все, дивлюся, баби Наді рядочок бурячка зайшов червоненького. От. Ну так, по чуть-чуть садимо, як там кажуть, щоб було для себе. Тут не знаю, що Надія Анатоліївна посадила. Може огірки, бо так як і моя баба теж, дивлюсь, кружечки помалювала, кубахи, як так, кубахами садять. Вже висадилася перець, дивлюся трохи. О, дівчата трохи тут щось куйовдяться. По чуть-чуть, по чуть-чуть. От. Деревця вже відцвіли. Час так швидко пливе, що це просто капець. Ну, така красота. То я не знаю, то пір, мабуть, воно там у нас далі рядочок. Черешеньку посадили. Це Надюшка вже із Надюхою Анатоліївною садили. Тут ось щось бур'яни пішли, чи це окроп, чи це морква, не розберу. А, це все моркву посадила. Баба пару рядочків. В цьому году багато не насаджували. От, так, щоб було щось по-молодому з'їсти. На полі не посадиш, бо або викопають, або прогавиш. Зараз хочу ще поїхати на город подивитися на той, що на полі. Подивимося, що там робиться.
Часу трохи забирає багато їзда, організація різних моментів. Ну нічого, зато воно корисно і не стидно дивитися хлопцям в очі. Так що зараз мотнемося з вами на город, вже посправились по господарству. Прицепив я вже диски, бо сусід мене питав, чи будеш цього, бо я тільки в цьому году, тільки один сусід мене попросив посадити. В цьому году люди мене не тероризували зовсім. Та хоч і ті годи там ні Фатімка мені не дзвонила, ніхто мені не дзвонив. Так що обійшлися без шелудьківської допомоги. Ну а Васюхи там пару рядків посадив, то треба буде підгорнути. Да, патрон? Патрон часник їсть у баби трохи, да? Глисти ж тобі вже поганяли, га? Так що їсть часник, паразит. Якісь квітки розцвіли. Такі гарненькі. Ну, це дівчата люблять тут кублиця біля квіточок. Це їхнє таке заняття. Ось якісь квітки гарні такі порозцвітали. Я ж кажу, в цьому ділі не дуже свічу. О, двір став пустий. Машин немає, одна машина Олега вже сьогодні покрасив. О, орхідея наче відцвіла, обратно воно щось. Дивлюся, якісь пуп'янки повилазили. Щось на дощ собирається. Є така штука, не знаю, як це дерево називається. Надежда Анатоліївна його посадила з Надюхою, і воно таке якесь декоративне, прикольне. Всі питають, як називається, кажу, я не знаю, як називається. Так що лафетка наша жде свого часу. Я думаю, що на днях вже поїдемо на Херсон. Що поїдемо на Херсон, віддамо хлопцям машинку і будемо працювати далі. Там поїздка на Шегині, поїздка до Їжачка. Чекаємо. Та що чекати звернення? Будемо працювати. О, чекаємо там реба. Можливо, вийде без предоплати. Хоч одного взяти треба два, а це 100. Ну, коротше, 95 тисяч. Один грець, кажись, 3 називається. Трьохдіапазонний. Так що дощик починається, зараз полечу на городи, подивимося з вами, що там робиться. Ну, далі буде. Так що, друзі, собрався один і їхати на город, а тут мене штурмують.
Делали, да, братан?
Да? Завгар в ділі, да? Так що, друзі, ну я не мог не вернутися, виїхав, кажу, йду на город.
Конечно, ну
Пацани, 4 часа роботи, перематували, обезжирили, заклеїли, покрасили, пофукали, висохло, розклеїли.
Все чемпіонат. І що? І що?
Завтра що?
Завтра пече.
Печем рейс. А цей не їде з нами?
А завтра середа.
Електрик. Електрик.
О, так їде, що?
О, їдеш з нами.
Тоді їде, да.
Електрика забираємо, да.
Завтра що, знані чи що? Ну да. Я в середу приїду ночі десь.
Ну да. Та, а що нам, пацанам? Кожному розкинуть, це.
В середу ночі?
Та, 1200 кілометрів.
Ну.
Чи скільки? На круг.
Да.
Ні, більше.
Та ні, десь так по 600 буде.
1200, та, це нам пацанам по 400 кілометрів, це таке, тьфу, ти спиш 1200, ми б'ємо пополам і лупашимо, да? А? Ріж, ну як тачка? А? Що ти скажеш підписчикам?
Це підписчикам.
Пацани, не май 100 гривнів, а май одного коріша маляра і електрика, який боїться висоти.
Якщо би. Да.
Так що як там, нас небагато, але нас не подало, де ховається під кущі, під бабині, шифрується. Такого камуфляжа в тебе немає. Так що така тачила для 35-ї бригади, вона вже у нас в строю, вона вже обслужена, перезута, покрашена завдяки Завгару і електрику, який боїться висоти, він перейшов, перекваліфіцірувався, бо каже, я манав.
Під моє крило пішов, все.
А?
Під моє крило пішов, все.
Пішов під твоє крило. А ну крила покажи.
Ну, крила в мене другі, братан.
Крила. <laughs>
Це називається, знаєш як? За моєю спиною, братан.
А? Тачечка, а? Красулька, надо вже ще приганяти. Срочно.
Надо.
Срочно ще надо тачку. Ні, резинка теж така, да? Наварочка, але нормально. А бусик я задом їхав з вулиці, ми розминулися, я думаю, вернуся. Я ж не можу не засняти, що ж це таке. Завар в ділі, а такий завар, завар. Ну, краски понюхали і все нормально, да? Носик чи шнобель забитий трохи, да?
Та нічого.
А ти сандею надівав того?
Ні, він на дворі сидів, отак дивився.
Намордник? Да? А не воняє краска?
Та нічого, воняє, ну.
Це ти якою красив? Ще тою?
Да, це там в мене осталось.
Прошлогоднішньою?
Да. Ще осталось у мене там банка.
А ти ті банки позабирав, що в мене?
Ні, це тебе все. Да.
Так що працюємо. Якраз там Ромчик вислав, я ж кажу, деякі прибамбаси. Компресор він тоді ще раніше прислав. А, що в нас резину треба? А що за резину?
Ну я не знаю, там наверное.
З нього, мабуть. А, в нас ще резина воно є, друзі, так що резина.
Петровна, привіт.
Да, резина ще ж у нас є. То треба буде її повикидати.
Ну да.
Так що кому треба резина, це у нас на 16, да? 215, 65, R16. Хтось недавно мене й питав.
Ну.
215, 65, 16. А, напевно, Бабіч питав. Треба написати. Комусь із хлопців. Правильно? 215, 225.
Ні, 215.
А, 215, 65, R16. Маловато. І є в нас. А, ще один комплект остався 17-ї із X-Trail. І є така ще в нас із Pathfinder. Так що кому треба, це у нас 17-й радіус, дай Боже пам'яті, 255, 65 R17. От. А може в кого є цешка така 14 нам на лафету, ми не проти, приймемо в подарунок. І є така в нас 17, ця нижча. 215 60 17. Так що віддамо безкоштовно хлопцям ЗСУ. Полетів далі на город.
Патрики на моциках воно рулять. Так що працюємо. Менше бадякайте ті, хто на нас ляпаєте своїми роздвоєними язиками, да, Гріш? Чи що? Ті, хто на нас каже, що ми нічого, що ми з тобою ухилянти.
Все, їдемо. Хто каже?
Та ми ще ті ухилянти.
Хто каже?
Якщо ми тут щось зробимо, то й ми там будемо робити ветер, якщо треба буде.
А, конечно, конечно.
Ну, Гріша мене буде носити, бо що я пробігаю 10 метрів, задихаюсь, ну то немає проблем. Гріша, я, Саша на носілках мене, а я буду вперед, бригада. Так що поки нюхаємо краску, поки робимо машини, поки збираємо. Так поки підтримуємо наших хлопців. Ну, а як треба буде, да? То треба буде.
Так да. Так да.
Так що на цьому буде з хлопчиками все. Я поїхав ще жуків, подивлюся, чи не з'їли мою картоплю. Я ж не спів посадити, що хочу молодої. Так що.
О, ти бистрий.
О-о-о! Що? Люди тільки городи орають.
Да, я сьогодні виорав з братаном.
А в Шелудька вже. Да? А що?
Да, я просто плакав, не зняв, як він орав города, це просто.
Ти орав? Ти йому давав орати? Да? Та чого ви не взяли контакт?
Чуєш, засадив на одному місці.
Ну бачиш, як? Ну кожен спец в
Тоже. Да, во.
Чу, і вихлопна труба з землі.
своєму ділі. Трупа? Ти мені дірку не заварив. Я зараз всім підписчикам розкажу.
Ну так, заваримо.
Що заваримо?
Але що?
А.
Але ж бізнес не можна підіймати. Він город вариться, як оре 5 минут.
<laughs>
Бабки зразу раз і саме головне входа і пішов.
Він каже, знаєш, я каже, каже, будеш ти в мене.
Водителю.
Ні, будемо ми, каже, з тобою їздити удвох орать, так? Я, каже, прийду, скажу, скільки стоїть, бабки заберу і поїхав. А ти, каже, як тут поориш, <laughs> то, каже, за углом я тебе жду, каже.
Хто приїде? <laughs>
Я кажу,
На лафету зразу все підіймається.
Не, ну в Сані моя школа, ти ж розумієш.
ні, ну да, да.
Тут у Березані можуть пофрезувати так два чоловіка. Я і я. <laughs> Я і моя школа. Ні, я ж кажу, як того чувака зустрів біля АБЦ, він каже, да, так як ти, ніхто так не орав. Ні, ну, є хлопці орають нормально.
Сам усе дзвонила йому якась бабка теж.
Ні, Саша моя школа.
Теж дзвонила. Він раз її виорав. Вона на другий день, на другий год типу, каже, ну дорого, когось найняла. Коли вже на третій год каже, я тобі заплачу три рази більше, приїдь тільки ти, поняв.
Да, ну, все познається в порівнянні. Ні, Вадюсик ще орав хорошо, це теж була моя школа, ну, десь пропав безвісті.
Але воно все учиться.
Да. Якщо хочеться, а не так, як, знаєш, некоторі в нас приїхав картоплю садить, плужка нема куди зарити і стебла торчать, помниш по городу? Да, це був жесть. А так, кажу, давайте хай приїде до вас Русік. Та ні, ми подождемо тебе. Ну, в мене 10 заказів, в нього не одно. Їдь до мене орай. Я приїхав, плуга прицепив, люди приїхали. <laughs> Це ж ти теж тоді був, да? Плужка гоба, а я ж дивлюся, щось бур'ян торчить по городу, там, там, там. Ну, замілив чоловік. Я ж думаю, ну дзвонить, вже каже, вже готово, все, давай. Ну я вже й полетів. Все, поки там немає бурі, треба дуть, дуєм. Так що я дзвоню, якщо завтра вони нас зможуть зустріти, післязавтра, значить ми завтра на ніч собираємо. Так що хто там у нас по дорозі, пишіть, дзвоніть, заїдемо, пообідаємо, да? Хот-дожків поїмо, кофе поп'ємо. А?
Да. Все. Так що, пацани, ви можете йти кофе пити, я поїхав.
Та ні, вже поїдемо по домам.
Цілую, люблю, ваш Шелудько, да?
Давай, братан, давай.
А чого ти не кажеш всім, як ти нас уже достав?
А що ти достав? Ти не можеш достати нас, понимаешь? То, що ти, блядь.
Кажу, братан, обіди, машину до ранку покрасить. Він каже, так що до ранку? До вечора. Ну, вечір в хату, машина є. Пацан сказав, Сандей зробив, да?
Тоді теж.
Удвох робили, чого самі?
Так він же ж на стулі сидів. Він же орав, а ти красив, ви ж помінялися ролями, да?
Ні, ну це було треба сосняти. Це я зараз даже жалію, що не засняв.
А? <laughs> Було діло. Ціп любе дурного, коса розумного. Ну, ціп теж дурачків не дуже любить. Все, я поїхав.
Давай.
Я вас люблю. Так що, друзі, печу. Хлопців оставив. Теж будуть їхати додому, кажуть, їдь каву попити, а ні, не хочуть. Так що зараз заїдемо на город, подивимося, що тут робиться. Дощ уже пішов. О. Ну, обіцяло, щось воно крутило, крутило. Ось тільки хтось города оре. Зараз подивимося, що тут у нас робиться. А біля нашого городу трава буяє просто капець. Ова. Подивимося, що ми тут насадили. Бур'яну, звісно, капець. Так. Так. Воно тракторець говорить. Так, наш город. От трава у нас біля городу росте. Капець. Ну, картоплі ще немає, але берізка реально потужна. Картоплі ще не видно. А ні, вилазить, вже вилазить. Вже лізе картопля. Ну, я думаю, що дощі пройдуть, лізе, лізе картопелька, вилазить. Тут гною теж до ладу. От, але берізка така зараза, що її ніякий хрен не бере. Трава така корові коси не хочу. І ніхто не хоче в мене накосити трави. А воно тут гній на городі, і воно видно, да, коли є гній і коли нема гною. От така різниця. Так що китайчик якийсь працює, так що поїдемо ще на світанок з вами. У нас ще дехто тільки оре, бачите. Але бур'ян заріс, дощі йшли, влупило тепло і бур'яни пішли, таке, наче там ніхто ніколи не орав. Ну є чимало городів і покиданих. От, якби не теперішня війна, то може взяв би ще пару-тройку городів якихось. Тут поблизу знайшов би господарів. Да. Ну, поки так. Ото дощ пішов. Дощик, магазин кошик. Дякую Ігорю. Допомагає нам завжди частенько. І на солярочку дає, і в зборах. Так що, як воно там? Сеть магазинів.
Кошик. Все, летю на світанок. Так, друзі, ну що, прибули ще на один город. Воно далі ріпачок такий. Тут ми засіяли ячмінь. Але щось таке непонятне. Він щось якийсь такий, як перістав. А може він такий треба, щоб був сосонка пішла. О, наче такий був кращий, чим. А це щось таке, не знаю що. І щось воно пожовтіло, чи це тут чимось бризкав хтось щось. Не знаю, ось навіть оця позапрошлогодній ячмінь пожовтів. Не знаю. Може, що літало, бризкало. Ну, що є, то є, не передіскуємо. Так що от таке сухе все, капець як асфальт. Може, а може це він так кущиться, я просто в цьому не розбираюсь. Ну, прошлий раз був наче кращий, а це щось таке неявке. Ну, що Бог дав, то все в торбу. Теж сходить бур'ян, чи цей бур'ян, картопля сходить, земля, асфальт, порох. О, ну, я думаю, рядочки намалюються. Ну, сходи, сходи. Сходи картопля, видно. Потрошку сходи, бур'ян не критичний. Тобто все нормально. Кріт воно десь почав рити. От так. Так що вспів я до дощу. Так що з мене такий хазяїн не в дугу. Не знаю. Правильно то все чи неправильно, напишіть в коментарях. Що є, то є. Так що працюємо по старій накатаній схемі. Картопелька сходить, рядочки вирівняються, зайдемо з дисками або міжряддя проб'ємо, є у нас такі йожики, або я завжди використовую диски. Пройшовся один, другий, третій рази пройшов по три рази, в тому році, кажуть, два на деяких городах. Для того тільки вилізла якась бур'янинка, сразу нарушив, дав кислороду. Ну, таке, хай рода на всякого долю. Так що, друзі, такий вечірній відосик. Про все і не про що. <laughs> Шелудько хазяїн гівно. Ну то таке. О, саме головне, що виходить організовувати деякі моменти. Дякуючи вам. Так що на цьому буду завершувати відео. Всім дякую за підтримку, дякую за те, що ви у мене є. Працюємо далі. Ну, я думаю, що завтра печемо на Херсон. Так що слава Україні, героям слава. Всім пока. Тікаю, поки нема доща. Пока-пока.